Витягуй нашого, лікуй, я крию. Лі...
Е, біля мене там.
Витягуй його, блядь. Бинтуй його. Я буду крити.
Да. А він, він не вміє, друже, давай звідти.
Та ти що? Блядь. А. А, це ж упрощена медицина, точно, я забув. Sorry, пацани, я просто тут недовго грав на цьому сервері. Я забув, що тут просто.
Та нічого, нічого.
Все, їдемо звідси нахуй, бо ми <laughs> зараз опять у- зловим пулю.
Де Пітера нахуй? Чи, чи нас хуярили?
Та його, скоріш за все, уїбало РПГшкою.
Ну все, поїхали далі.
Справа підери, справа підери на дванадцять, справа підери на дванадцять, кущі.
Де, де Пітер?
Там вазик, вазик стоїть.